Діана Гаврилюк-Лапчевська, засновниця, керівниця та хореограф студії танців Dance for Life. Освіту здобувала у Вінницькому педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського та Київському національному університеті культури і мистецтв. Також закінчила балетну школу, майстер спорту по художній гімнастиці, заміжня, мама трьох діток. Увійшла в топ-20 найкращих танцівників країни. Життєве кредо – живи з любов'ю, твори з душею, надихай серцем.
Давай будемо говорити про тренерів, бо я думаю, що саме з них варто почати, з тих людей, які займаються з цими всіма категоріями населення. До речі, дорослі теж можуть ходити чи тільки?
Так, звичайно, є дитячі, дорослі напрямки.
Угу.
Не як додаток, а повноцінні групи створені для матусь, для жінок, для чоловіків.
Угу.
І це дуже класно, я вважаю. Ось. Ну, почнемо з того, що наша студія танців нового формату, так як ми маємо структурне навчання, групи поділені за віком і за рівнем підготовки дітей.
Угу.
Це є дуже добре, так як у діток є постійна нагода зростати, і ми можемо бачити ці успіхи, реальні результати діток впродовж певного періоду.
І що, якщо типу, класний результат, то можна перевестись в другу групу, чи як? Тільки, да, таким процесом.
Так.
Типу, як в школі йде?
Так. І з більшим навантаженням, так. Тобто це така класна новітня система, яка діє і працює. Саме завдяки ній наші діти досягають успіхів і висот.
Угу.
Якби з першого кроку дійсно до чемпіонату світу. Це вінницькі місцеві конкурси, це чемпіонат України, чемпіонат Європи і світу. Ми всі по цим сходинкам плавно рухаємося до великого успіху. Незвичайно, цього всього б не було, якщо б не було нашої видатної команди викладачів. Ну, про мене ви вже бачили візитівки.
Угу.
Люблю, надихаюсь, працюю з дітками. Ось, почнемо, напевно, з викладача, от співпрацю з яким я дуже пишаюсь, це наш Дмитро Вікторович. Ось тільки що, да, був на екрані, так.
Був на екрані. Був на екрані.
Це дуже видатний, дуже досвідчений, з великим дуже досвідом, таким багажем знань і творчим шляхом, така видатна людина, хореограф-постановник.
Це ж він з майдансом чи займався, чи ні, чи це я помиляюсь?
Так. Так, він. Він, по-перше, і магістр Київського національного університету хореографії, викладач Київського коледжу хореографії. Він приймав участь у багатьох, як постановник, режисер багатьох танцювальних шоу в Україні за її межами. Співпрацював з зірками і нашої української закордонної естради, такі як Боні М. Боже, Девід Гуета, його біографія така велика, що я, напевно, <laughs> два ефіри не вистачить, щоб все розповісти.
Ого!
Ось і Майданс, шоу «Майданс» український, який був також, він був там хореографом.
Угу.
І величезний, величезний досвід. Його постановки – це наскільки такі витвори мистецтва на сьогоднішній день, і вони вже охоплюють свою аудиторію, можна сказати, ось так як це велике театральне танцювальне дійство, яке просто заворажує з кожного, з першого погляду.
Угу. Але ще так розумію, що він якимось одним напрямком займається, а є ще інші напрямки, якими
Ось на екрані.
Так, звичайно, так.
займаються інші тренери.
В нього йде набір діток на напрямок хореографія. Це комплексне тренування, яке включає в себе і сильну технічну базу, яка потім дає діткам можливість рухатись у будь-якому стилі танців, формує універсальних танцівників. І це є дуже важливим. Також у нас є дитячі напрямки. Паюк Ренаточка і Анна у нас викладач дитячих груп. Це викладачі, на яких дійсно можна покластися. Знавці маленьких крихіточок вкладають в них всі свої знання. Всі викладачі у нас мають освіту. Також у нас є викладач таких напрямків, як Modern Contemporary Софія Казмірчук. Софія Казмірчук така досить поєднання цікаве ніжності і строгості водночас. Ось, і перейдемо до дорослих. А викладач акробатики, до речі, ваш гість Віталій Ільчук, він поєднує, да, так, чаші і акробатику викладає у нас.
Да, теж повинно приємне з корисним. <laughs>
Є бальна хореографія, також Софія Яніна у нас викладає. Дорослі напрямки. Я хочу поділитися з вами викладачем, також якого я дуже люблю і поважаю, це ZUMBA FITNESS. Це
Це ми бачили на екрані ось ці танці в стилі капоейри, да?
ось, так, це неймовірна Таїса Красніцька. Вона наскільки заряджає своїм драйвом, енергетикою дівчат.
На відео видно це.
Дівчата, жінки виходять наскільки щасливі з цього заняття, я вам не можу передати, яка вона творча, креативна, вона проводить творчі вечори, тематичні вечірки для дівчат. Тобто це просто не лише про рухи, це про душу, це про творчість, це про підтримку, дні народження, все в студії. Тобто це таке велике творче свято, яке коректує не лише фігуру, вона створює свої цікаві авторські хореографії, до речі, і дійсно заряджає, надихає дітей. При тому, що вона паралельно ще й вчителька української мови.
От так от.
Ого, нічого собі.
Тобто вона українською диктує. 1, 2, 3, 4.
Дуже гарна вимова, я в неї навчаюсь, мені, ой, як дуже до
Так,
Так,
вподоби.
Діано, ми трішечки
а для тих дівчат, які купили собі нарешті туфлі на підборах і хочуть повалятися по полу,
О, ось якраз так відео, яке просто в топі у нас в Інстаграм. <laughs> Це відео, таке найочікуваніший напрямок, це хілс. Ось багато дівчаток хочуть, деякі хочуть, але соромляться. Це про жіночність, це про пластику, це про красу. Наскільки красиво Софія Казмірчук викладає цей напрямок, Яна, наскільки красиво він поданий дійсно в красивій хореографії. Дарує жінкам впевненість у собі, розкриває жіночу енергетику, піднімають. У дівчат, які займаються хілсом, навіть постава вирівнюється. Ну, це просто чарівно. Я запрошую щиро, ми тільки стартанули в цьому напрямку, ось і вже...
треба для хлопців відкривати, що ж?
Да.
Вже є, да?
на підборах.
<laughs> Ну, звісно, це ж...
Це дійсно дуже, дуже красивий, класний напрямок на сьогодні.
Діано, так багато інформації, я зараз тільки переварюю, але ще ж цікаво дізнатися, як проходить взагалі процес тренування у вас, з чого починається, чим закінчується, що цікавенького можете нам розказати.
Все залежить від вікових особливостей діток. Тобто кожна група має свій тренувальний процес. Звичайно, заняття починається з вітання, <laughs> з вітання танцювального реверансу, так, з розминки.
Добрий день, добрий день.
І далі ми вже працюємо згідно напрямку стилю.
Угу.
Тобто це Зв'язки, наприклад, це зв'язки по діагоналям. Ми працюємо, розвиваємо всі фізичні якості, тому що, перш за все, це сильне і здорове тіло, яке потрібно розвивати для того, щоб навчитись виконувати різні складні елементи, які всі такі найбажаніші, акробатичні, особливо, які всі так хочуть вміти, знати. Ось, і ми приділяємо цьому багато часу. Ось, працюємо над технікою, це особливо. Багато груп вінницьких на студії, дуже багато Вінниці, і в кожного, кожен дає різну систему освіти. Ми даємо ударну техніку, тому що з неї починається все. Ми не прийшли добрий день і вчимо рухи, новий таночок, тому що тоді не відбувається розвиток. Все повинно бути поступово. Є база, яку потрібно вкласти в діток. І потім вони універсальні. З них можна створювати такі шедеври, які просто захоплюють дух на сцені. І, звичайно, ми займаємося не лише добрий день, вчимо рухи, таночок. Це і велика виховна робота дітей. Ми вчимо їх, як бути впевненими, як боротися зі страхами, тому що вийти на сцену, в залі ти танцюєш – це одне, а коли ти виходиш на сцену, багато діток бояться, багато діток комплексують. І дуже такий момент, такий образливий, коли в залі все красиво, яскраво, впевнено, а дитина виходить на сцену і не може показати все, чому навчилась.
Да.
Не можу зібратися.
Так, так.
Бо там в залі сидять батьки з телефоном і тебе деморалізують
І кожну секундочку знімають, да?
Так, і важлива робота також, особливо маленьких діточок.
оцею штукою. Ну давай, давай! І це зазвичай ж зйомки такого, ну давай, давай!
Бо чекають всі родичі, бо всі родичі чекають.
Так. І дуже цікаво, коли маленькі дітки починають мама махати, я тут, мама, замість того, щоб танцювати таночок.
А мама така, куди ти танцюй?
І доця, я тут, ось, ось, доця, я тут.
Танцюй.
Тобто це важливі моменти. Також ми вкладаємо це в діток, ці знання, що робити. Може, це культура поведінки на сцені, за кулісами. Такі банальні, але дуже важливі речі – не їсти, не говорити. Під час номерів ми не ходимо. Тобто, як себе поводити за кулісами. Це важливо, це процес культури, виховання дітей, які також включають наші тренування.
Да.
А от щодо атмосфери, давай ще поговоримо взагалі у студії.
Я так розумію, що ж не тренуваннями єдиними, бо є, бачу, купа відео, де люди танцюють розмальовані, десь
О, да. О-о-о. Якісь,
Так.
можливо, свята
на коньках катаються.
Так, це як школа, знаєте, є позашкільне життя, якому діти радіють, так само в
відзначаєте якісь разом.
Це ця корпоративна культура.
нашій студії. Так, корпоративна культура. Ми організовуємо свята для наших дітей. Свята, крім того, що це освітній розвиток, майстер-класи, трішки пізніше розповім про те, з ким ми співпрацюємо. Тобто наша студія є трампліном для розвитку дітей, я про це обов'язково розповім. Ось. А це наразі, якраз ви бачите такі кадри свят. Ми організовуємо свята для наших дітей, тематичні вечірки, Новий рік. Якщо це концерт студії, то це не просто звітній концерт, де батьки мають змогу побачити виступи, які і так цілий рік дивляться на конкурсах.
І на сцену запрошується вихованка з молодшої групи третього ансамблю.
Да, на сцену є такий шаблон. І я коли почала викладати, я це про слово звітній концерт, в мене в житті полосьоко, я так їх не люблю, звітній концерт, всі обов'язково бути, і все те саме, що на конкурсах. Ми робимо...
Молодчинка, тримай грамоту за першого ступеня.
Так, молодець, 555-ту, на молодець, якби, да, ну, я не знаю, ми робимо це в форматі цілого сюжетного дійства. Тобто це режисура, це сценарій, кожна дитина задіяна в якійсь ролі. От минулий концерт у нас, ну, називають його звітні, але у нас концерт студії великий. Він завжди, тут трошечки десь проблема з залами, з ведучими, тому що у нас концерт підводки під дітей ось такий, бо у нас талановиті діти.
Цей концерт не може тривати, там фото-відеооператорів в шоці, як це все монтувати, тому що це 4-5 годин цього дійства. Ось, але це справжня казка, там чарівна книга, історія хлопчика, який росте, досягає мрії. Тобто це і діти розкриваються артистично при цьому. Це сюжетно. Коли в нас якісь свята, наприклад, чи Новий рік, чи Хеллоуін, ми любимо, діточки його також обожнюють.
Угу.
Я задію діток старших груп, ми створюємо сценарій, казку, де старші дітки показують театралізовано, танцювальне також молодшим діткам якусь казку, історію. Таким чином, тобто ми не запрошуємо аніматорів, які покружили би дітей, а ми самі створюємо ось цей такий класний процес розвитку.
А ви як тренери, ви в цих казках приймаєте участь?
Звичайно, в кожного є своя роль. Я також дуже-дуже це обожнюю. Наприклад, я в школі ніколи не була сніжинкою. У мене всі були якісь ролі, білочка, <laughs> білочка, гномик. І я так тихо собі страждала. Ми тоді не навчені їх були говорити вголос, що там не подобається. А зараз просто таке поле для діяльності, я щаслива. Хочу я сніжинка, там я снігуронька, хочу бути я Грінч, наприклад. <laughs> Тобто тут це дуже класно. І, звичайно, викладачі долучаються, ми разом створюємо це все дійство. Ось. Але, ну, наприклад, я обожнюю, море задоволення займає цей процес. Нас викладачів, от якраз бачимо сюжет, викладачі активно не сидять на стільчику, а вони активно приймають участь
Угу. Діано.
Про розвиток і про співпрацю з іншими студіями, про цей трамплін.
Оце трамплін, оце дійсно трамплін. Багато студій, багато підходів, але от ми саме такі, що ми даємо дітям можливість розвитку. Все не обмежується тільки студією. От ми навчаємо діток танцювати, дякую, що прийшли, дякуємо, ось конкурси, і це стеля. Такого в нас немає. Ми постійно співпрацюємо. По-перше, ми запрошуємо на майстер-класи видатних хореографів, возимо діток на майстер-класи, приймаємо участь не лише на місцевих конкурсах, а виїжджаємо по Україні і за кордон так само. Ось. І наших діток на майстер-класах помічають, запрошують, наприклад, ось недавно були на майстер-класі Ілона Гвоздьова з конкурсу запросила трьох діток наших особисто на свій майстер-клас. Діти їздили в Київ, тобто мають такий гарний розвиток. Також ми співпрацюємо з містом Івано-Франківськ, Наталя Чашечнікова, це просто неймовірно добра, світла людина, яка допомагає нам, ми нею надихаємося. Вона директор університету хореографії короля Данила, місто Івано-Франківськ. Вона також працює з нашими дітками, наші дітки мають змогу навчитися досвіду, ставлять їм навіть деякі сольні композиції. Ось. І таким чином це постійний розвиток дітей. Вони мають змогу побачити щось більше. Ми сильна, потужна команда викладачів. Працюємо з дітьми, готуємо їх, але на них може очікувати при їх бажанні ще більше, яскравіше майбутнє. Це, якщо вони оберуть хореографічний шлях, це навчання у хореографічних вузах. Да? Наші діти вигравали грант на таке навчання. Ось у нас хлопчик, який привіз срібло з чемпіонату світу, Коваль Ярослав, він на чемпіонаті світу отримав золотий квиток і їде ось в кінці місяцю, він йде в Іспанію, виграв навчання, то виграв такий приз навчання, цілий тиждень майстер-класів, він буде навчатися, хоча йому 11 років, лише починається його творчий шлях, але якщо він обере танцювальну кар'єру, як для свого розвитку, то це Неймовірно високий рівень і трамплін для діток.
Прикольно.
І кожна дитина має нагоду.
То що, запрошуйте, куди можна бігти, що очікує, де шукати.
Супер. І ще анонсуйте, запрошуйте у студії наших глядачів.
Да, набір діток з 3 років. Я дуже щаслива, тішуся, я дуже радію, що я маю змогу запросити вас. І ви маєте унікальну можливість доєднатися до нашої танцювальної родини, тому що це поєднання і професіоналізму, і потужної команди викладачів, і родинного затишку свят і розвитку. Група для діток з 3 років, різні напрямки, групи для дорослих, це хілс, зумба, стрейчинг, дві локації. Район другої лікарні, перший провулок Київський, 55, і «ХІМІК», наша нова локація, де активно йде набори у групи. Тому запрошуємо доєднатись, ми раді будемо попрацювати з вами.